Ничего не слышно. Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Друзі, сьогодні ми з вами сюди прийшли під стіни прокуратури міста Черкаси для того, щоб сказати своє ні. Своє ні тому, тій бездіяльності і тому свавіллю, яке зараз тут проходить під цими, в цих кабінетах. А що саме відбувається? У Придніпровському районному райвідділі міліції розслідується кримінальне провадження, проти, де член нашої організації Макаренко Анатолій Миколайович проходить як потерпілий. І от уже з дві тисячі тринадцятого року, коли сталося Д Т П, до сих пір ця незначна подія розслідується. Розслідується вона е, за фактом, внесено в Є Р Д Р е, дане, е, е, дане кримінальне правопорушення. І от, е, скажімо так, у громади до працівників міліції якраз тут е, немає претензій. А чому? Тому що працівники міліції провели вчасно е, досудове розслідування і все зробили, як належить до вимог чинного кримінально-процесуального законодавства. Але тут виходить із, скажімо так, із тіні виходить прокуратура міста Черкаси, де починаються всілякі незрозумілі дії. А що саме? Починається надаватися слідством, замість того, щоб давати вказівки, щоб е, притягнути до, е, оголосити підозру е, особі, яка вчинила Д Т П, то е, прокуратура, е, слідчий, е, не, верніше, слідчий прокурор е, Тімон починає надавати незрозумілі вказівки.
А що саме? А йому треба, ви, е, ви бачите, що йому треба було якби встановити відстань від відеокамери там, е, до місця Д Т П і так далі, і так далі, і так далі. І ми дійшли, вивчивши матеріали, ознайомившись з матеріалами, провадженням, ми дійшли, наші юристи, і ми дійшли висновку про те, що ці дії прокуратури міста Черкаси спрямовані на затягування досудового розслідування, що прокуратура хоче, щоб саме Захаров К В уникнув кримінальної відповідальності, дати змогу. І це не, не бентежить прокурора про те, що внаслідок цього Д Т П Макаренко став інвалідом третьої групи, про що є е, е, матеріали, які підтверджують це, і так далі, і так далі. Про те, що вже більше двох років, майже два роки, майже два роки, іде, триває розслідування даної е, події. Це не бентежить прокуратуру. Тому, а чому, давайте подумаємо, а чому так відбувається? А відповідь тут проста. Тому що хтось з прокуратури міста Черкаси взяв гроші. Це є очевидно. Тут вбачаються дії корупції не, неозброєним оком. Тому ми будемо писати, наша громадська організація буде звертатися до Генерального прокуратуру, Генерального прокурору з вимогою перевірити вас на причетність до корупційних дій. Досить, ми не будемо терпіти цього свавілля. Ви тут позасідали в кабінетах, сидите і тільки думаєте, як пити кров з українського народу. Тому ми вам кажемо, ганьба вашим діям! Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Зрозумійте, що зараз уже зовсім інший час. І те, що ви думаєте, що ви відсидитесь тут в теплих кабінетах і буде все як було раніше, то ми вам хочемо сказати, що ні. Такого не буде. Не буде. Ми не дамо вам спокою. Спокою ви до нас, від нас не дочекаєтесь. Ми будемо до вас сюди приходити і говорити про всі ваші незаконні дії. Незаконні дії – це ті, коли ви покриваєте злочинців і не даєте ходу розслідувати, як в даному випадку, розслідувати кримінальне правопорушення згідно чинного законодавства. Ви думаєте, що Ви перечекаєте тут, у затишних кабінетах, і вас не коснеться, не, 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 не дістанеться зміни у ті, які відбуваються в державі, то ви помиляєтесь, глибоко помиляєтесь, тому що, тому що зміни, вони вже прийшли. Якщо ви їх не бачите, то нам вас шкода. А тому зараз я оголошую колективне звернення, яке буде передано сюди, у вашу прокуратуру, з вимогою для того, щоб ви припинили свої незаконні дії і е, все-таки дійшли, взялися до, за розум і дійшли е, і почали діяти на підставі закону України про прокуратуру та кримінально-процесуальне законодавство України. Громадська організація «Організований захист громадян», прокуратура міста Черкаси, колективне звернення. В громадську організацію «Організований захист громадян» звернувся член організації Макаренко, у якого в Придніпровському Р В М В С України в Черкаській області розслідується кримінальне провадження за номером сто двадцять сто тридцять два п'ятсот чотириста нуль сорок дев'ять вісімдесят два, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань двадцять п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті шістдесят один Кримінального кодексу України, дорожньо-транспортної пригоди, який являється потерпілим по даному кримінальному провадженню. Ось уже на протязі одного року і п'яти місяців доблесні слідчі спочатку Придніпровського райвідділу міліції, а пізніше справа була передана до Соснівського райвідділу, а на теперішній час знов до Придніпровського райвідділу розслідується, розслідують незначну дорожню транспортну пригоду, але до сих пір так і не спроміг, спромоглися <coughs> пред'явити підозру водію авто «Шевролет Матіз» Д Н З А А двадцять три вісімдесят п'ять А Е, з вини якого сталася дорожньо-транспортна пригода, та не передали справу до суду, хоча всі фігуранти даного обставини даної пригоди члени Г О З Г дійшли висновку, що на заваді в розслідуванні даного провадження стали прокурори прокуратури міста Черкас, Пасічна Ю П, Тімон А і Шляхов А, які, надаючи безглузді вказівки, зобов'язують слідчого замість того, щоб сприяти пред'явленню підозри водію Захарову К В на підставі сукупності зібраних доказів, які свідчать про винуватість Захарова, та для забезпечення дотримання проведення досудового розслідування у розумні строки, надають вказівки слідчому з'ясувати, яким чином та де і хто встановив відеокамеру, яка зафіксувала дану, дану дорожньо-транспортну пригоду.
Дані вказівки ніяким чином не можуть встановити і вказати на винуватість чи невинуватість особи, але спрямовані на заплутання та затягування досудового розслідування з метою надати змогу винуватцю Д Т П Захарову К В уникнути покарання через закінчення сроків давності притягнення до кримінальної відповідальності. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди потерпілий Макаренко А М став інвалідом третьої групи, який втратив працездатність і не може працювати та заробляти кошти на утримання себе та своєї сім'ї. Не може відшкодувати кошти, витрачені на лікування, реабілітацію та моральну шкоду. Отримавши відповідь на колективне звернення Г О З Г від нуль шостого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року за вихідним номером сто дев'яносто шість тире триста п'ятдесят один тире п'ятнадцять громадськість дійшла висновку, що працівники прокуратури створюють штучні перешкоди при розслідуванні кримінального провадження за номером, внесеним до Є Р Д Р. За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною першою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, та спрямовують досудове слідство на затягування з метою надати змогу Захарову К В уникнути кримінальної відповідальності та матеріальної і моральної компенсації, та відшкодування матеріальної та моральної компенсації за доведення до каліцтва Макаренка А В. Також із відповіді вбачається, що прокурорам не подобається те, що громадськість взяла на контроль розслідування даного правопорушення. Прокурорів більше хвилює не те, що досудове розслідування затягується та допущені істотні порушення Конституції та законів України, а те, що громадськість не надала уповноважуючих документів для представлення інтересів члена організації Макаренка А М. Отже, громадська організація «Організований захист громадян» вбачає в діях прокурорів прокуратури міста Черкаси Пасічна Ю П, Тімон А, Шляхов А корупцію. На підставі вищевикладеного вимагаємо: перше. Припинити перешкоджати слідчому та по кримінальному провадженню, оголосити підозру Захарову К В, проти якого зібрано достатньо доказів для оголошення підозри. Друге. Вчинити всі процесуальні дії для якнайшвидшого направлення кримінального провадження до суду для розгляду його по суті. Заступник голови правління Синьоговський Е О, виконавчий директор, директор правозахисного відділу Машир І В.
Шановна Пасічна, шановна Юля Павлівна, я вас дуже прошу, найдіть мою карточку, мсековську карточку шістнадцять шістдесят вісім, яку ви забрали дванадцятого третього дві тисячі дев'ятого року, внаслідок чого ви її знищили в прокуратурі Соснівського, Соснівського району. Оскільки в мене терпіння лопне, і я змушена буду звернутись до Генеральної прокуратури, порушить кримінальне провадження відносно вас та Бицюка за зловживання, перевищення та знищення конфіденційних документів медико-соціальної карти. Шановний, я попереджаю останній раз, оскільки вже не один раз я не можу пройти медико-соціальну експертизу, і вам це відомо. На запиті стоїть ваша підпис. Для чого ви забирали цю медкарту, мені невідомо, оскільки я ніяким е, скаргами до вас не зверталась. А також мені відомо, що ви хотіли таким чином забрати медкарту з Інституту нейрохірургії, де стоїть теж є запит із вашим підписом. Я попереджаю, останній раз, іначе я змушена в порядку двісті чотирнадцять звернутися. А також перебування ваше на цій посаді, оскільки, прийшовши в В О, ви почали мені та моїй сім'ї, моїм родичам вставляти палки в колеса. Терпіння моє лопне, Юля Павлівна. Кінчилось ваше время.
Ганьба Пасічній!
Ганьба!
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 Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
А тепер вимагаємо, щоб хтось вийшов і прийняв у нас колективне звернення із прокуратури міста Черкаси. Давайте виходьте до громади. Прийшов народ український. Виходьте звідти. І давайте приймайте в нас колективне звернення.
Ну, вона...
Назвіться мені ваше прізвище, я хочу знати ваше прізвище. Ви перешкоджали громадській організації, вчиняли тільки що кримінальне правопорушення. Передбачено статтею триста сорок Кримінального кодексу України. Перешкоджання громадській організації в здійсненні її громадських функцій. Да, я хочу на, на вас заяву написати. Ви представтесь, будь ласка, мені. Як ваше прізвище?
Прізвище. Ви відмовляєтеся представлятися? Згідно статті закону України про прокуратуру, стаття п'ять, ви відмовляєтесь виконувати функції, предназначені законодавством передбачені? Я хочу дізнатись прізвище ваше, ваше звання, до якого ви райвідділу відноситесь, і посвідчення хочу подивитись, чи ви дійсно працівник міліції.
Я вам відповів.
Що ви мені відповіли? Що ви мені відповіли?
Підходьте сюди.
Синявовський Едуард Олександрович. Я є представником громадської організації «Організований захист громадян». На даний момент я знаходжуся в прокуратурі міста Черкаси, де е, проходила тільки що мирна акція протесту у відповідності, е, под, е, згідно з чинного законодавства, нами було повідомлено про це адміністрацію міста Черкаси, і наша е, акція відбувалася законно і на підставі Конституції і законів України. Е, із приміщення вийшов особа, яка була вдягнена у форму працівника міліції, та почав вимагати від мене припинити проводити акцію протесту. На прохання моє, згідно закону України про міліцію статті п'ять, представитися, показати своє посвідчення, він відмовився. Тому я думаю, що він незаконно носить форму, при, привласнив собі повноваження міліціонера і для того тут проводить якісь, ну, вчиняє злочини. Я прошу визвати сюди слідчо-оперативну групу, я тут знаходжуся і хочу прийняти, щоб слідчо-оперативна група прийняла в мене заяву про вчинення кримінального правопорушення. Синєговський Едуард Олександрович. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, дев'ятнадцяте червня. Проживаю місто Черкаси, вулиця Гоголя, триста двадцять три, квартира один. Квартира один, нуль дев'яносто шість, двісті шістдесят чотири, нуль три нуль три. Алло. Да, що мені робити? Все, чекаю, дякую.
Прокурор, я приймаю заяву.
Будеш підождати там, да?
Рублев Станислав Николаевич меня зовут.
Прийміть, будь ласка, не поставте, що ви прийняли.
Ну, почекайте, зараз черговий прокурор ознайомиться.
<clears throat> Так, ну що ви звертаєтесь до прокуратури?
Ми звертаємося з приводу того, що розслідується кримінальне провадження спочатку в Придніпровському, потім в Соснівському, тепер знову в Придніпровському райвідділі міліції. Про Д Т П. Ось що стосовно цього громадянина, члена нашої організації. Розслідується вже майже два роки, ну, рік і шість місяців.
Сосновським Р В Д, да?
Ну, зараз при Дніпровському розслідується. Зібрані всі докази винуватості Захарова є, судово-медичні експертизи зроблені, де висновком зазначено, що Захаров здійснив наїзд і внаслідок чого людина отримала, стала інвалідом третьої групи, не може себе обробити, сім'ю свою, заробляти кошти на утримання сім'ї. Але прокуратура, ваші, безпосередньо ваші працівники, перешкоджають слідчому оголосити підозру, видумують різні, там, надають йому непонятні, незрозумілі, ну, реально незрозумілі е, вказівки. Встановити там, скільки там метрів від камери, кому камера належить. Вам що, камера треба? Скажіть, пожалуйста. Чи вам треба розслідувати злочин?
Я лише приймаю вашу заяву на, наразі. Я не...
Ні, ну я хочу, раз ви прийшли, значить я хочу донести вам нашу позицію. Ну, да, щоб ви донесли керівництву.
Я вас слышу. Хорошо.
Да. Завтра ми їдемо в Київ, будемо проводити в Києві акцію протесту під Генеральною прокуратурою.
Тут з п'ятнадцятої до тринадцятої рік.
Це е, помилка, ми виправили.
Тобто нам оце ви даєте, да?
Да, вам оце, да, оце.
Ось спочатку що
Мгм. Сьогодні у нас четверте, шосте.
Четверте.
А скільки відповіді це ждать? Ну, правда, вже жду два года. Ой, ждать.
Понял.
Все.
Ну, хорошо.
Дякую. Будьте здорові. Вам також.